Масований обстріл Києва, десятки загиблих, зруйновані будинки. Російський орел у вогні після атаки українських дронів. шістдесят вісім шахедів за ніч, більшість збито, але ворог знову б'є по містах. А на фронті зупинено тридцять сім штурмів агресора. У Європі скандальна заява. Трампа назвали агентом Кремля. Український фільм про контрнаступ виходить у боротьбу за Оскар. Але спершу підпишіться, у нас коротко, стисло про найпомітніші факти, які точно варто знати. Підпишіться, поставте вподобайку. Коли нас більше, правда б'є сильніше. Я Юлія Сеник, це «Факти Live». І починаємо. Сьогодні у Києві день жалоби за загиблими внаслідок учорашньої ракетно-дронової атаки. Російський терористичний удар забрав життя щонайменше двадцяти трьох людей, з них четверо діти, ще понад шістдесят постраждали. Як повідомили в повітряних силах, це був один з наймасованіших обстрілів Києва. Наслідки прильотів зафіксували в кожному районі столиці, а найбільше дісталося Дарницькому. Понад добу тривала пошуково-рятувальна операція на місці зруйнованого житлового будинку. Її вже зараз завершено, і саме тут Росія вбила двадцять двох людей.
Ці кадри зі столичної Дарниці – другий день на перших шпальтах світових ЗМІ. Російська ракета прицільно влучила у житловий будинок, знищивши під'їзд п'ятиповерхівки. Один за одним рятувальники дістають людей з-під завалів.
Посунься вперед трошки. Только голову держите, голову и туловище.
Однією ракетою росіяни убили тут двадцять три людини, з яких четверо діти. Та це ще не остаточно, адже під завалами ще можуть бути люди. Рятувальники продовжують пошук. За життя тих, хто вижив, борються лікарі. Загалом через масовану ракетно-дронову атаку у Києві постраждали понад шістдесят людей, з них одинадцятеро діти. Понад тридцять у лікарнях, зокрема тринадцять пацієнтів у столичній лікарні швидкої допомоги. Частина з них в реанімації та відділенні інтенсивної терапії.
Два пацієнти з різними ступенями тяжкості, різної глибини, опіками м'яких тканин і отруєнням чадним газом і хімічними речовинами, які виникли в процесі горіння. Це черепно-мозгова це травма, це травма органів дихання, це опік органів дихання і опік близько сорока відсотків поверхні тіла.
Наслідки російського терору відчули в усіх районах української столиці. Постраждало двісті двадцять п'ять житлових будинків, вибито майже п'ять з половиною тисяч вікон, переважно у Голосіївському районі. Ворог вкотре бив саме по цивільних, по житлових будинках, школах, лікарнях, банках, крамницях та по залізниці. Цей потяг «Інтерсіті» учора мав вирушити у рейс Київ-Харків, але майже вигорів від влучання шахеда. Крім нього, постраждав парк швидкісних потягів. На щастя, працівники депо не постраждали, бо були в укриттях. А це вже центр Києва. Влучання ракети зафіксувала камера відеоспостереження. Мішенню стала щільна житлова та офісна забудова. Сильно постраждала будівля головного офісу банку «Кредит Дніпро» на вулиці Жилянській.
Вибухова хвиля вдарила по десятках сусідніх будівель, податковій, салонах краси, крамницях. Особливо дісталося багатоповерхівці, що розташована впритул до банку.
Спочатку чула вибухи просто на фоні, а потім один сильний вибух, і тоді вже вибило вікна, і я хотіла вже вставати бігти, але одразу прям, ну, може, буквально пару секунд, і вже другий вибух був.
Хоч з моменту атаки минуло більше дев'яти годин, рятувальники продовжують працювати у бізнес-центрі, в який влучила російська ракета. Навколо ж все шумить від великого прибирання, бо склом і бетоном тут всипано навіть не те, що вулиці, а цілі квартали. За роботу одразу взялися комунальники, допомагали волонтери. Лише на цій локації півтора десятка добробатівців. Утім, запрошують усіх охочих, бо рук бракує.
Ми зараз займаємося розбором завалів і прибиранням. А тут пошкоджений цілий квартал, квартал, багато житлових будин- будинків, е, школа пошкоджена і адміністративні будівлі. Дуже багато пошкоджень.
Пані Євгенія живе у цьому будинку всього рік. Її родина втекла з Херсона, але війна наздогнала і у Києві.
Але навіть в укритті було надзвичайно страшно і, ну, таке враження, що це прилетіло, ну, саме в наш будинок, де ми м, укривалися. Побачили, що е, повністю пошкоджені всі вікна з першого по дев'ятий поверх.
Вдома ж усе було перевернуто. Від вибуху повилітали шибки та двері. Та найбільше вразили залишки ракети просто на балконі.
Будинок біля пустого. Можете побачити, ось є залишки ракети, так, он під тим склом. Там ще один шмат, якщо розгледіти. Ну, е, є шрапнель. Е, знайшла донька е, в себе на ліжці. Є такі гвіздочки гострі без е, шляпок.
Попри атаку на офіс, система банку «Кредит Дніпро» працює у штатному режимі. Понівечені будівлі податкової служби поки не працюватимуть.
В цій будівлі і по будівлі за адресою по Шолуденка вулиці знаходяться два центри обслуговування платників. І вони найбільш у нас актуальні, ці центри. На жаль, вони сьогодні зачинені і, на жаль, вони будуть зачинені завтра.
Через російську атаку постраждали і дипломатичні установи кількох країн, зокрема посольство Азербайджану, будівля Британської ради та представництво Євросоюзу в Україні. Сьогодні у Києві оголошено день жалоби. Пошуково-рятувальні роботи на Дарниці ще тривають. На цей час відомо про сімох зниклих безвісти. Даніл Самсонов, Аліна Матвійчук, Максим Костенко. Факти ictv.
Масований російський обстріл Києва, кричущий напад, і це загроза миру, якого прагне президент Сполучених Штатів, заявив його спецпредставник Кіт Келлог. Зазначив, що цілями росіян були не солдати та зброя, а житлові райони Києва.
Підривали цивільні поїзди, офіси місії Є С та Великої Британії, а також мирних жителів. Американський президент Дональд Трамп особисто не коментував атаку, а європейські лідери засудили жахливі злочини Росії та запевнили, що й надалі допомагатимуть українцям у боротьбі з російським агресором. Детальніше у сюжеті.
Незадоволений, але не здивований. Так президент Сполучених Штатів Дональд Трамп відреагував на чергову масштабну атаку російської армії на Київ та інші міста України. В заявах Білого дому практично прирівняли вбивства мирних жителів із ударами по інфраструктурі країни-агресорки.
Йдеться про дві країни, які вже дуже давно перебувають у стані війни. Росія запустила цю атаку на Київ, і так само Україна нещодавно завдала удару по російських нафтопереробних заводах. Фактично протягом серпня вони знищили двадцять відсотків потужностей російських нафтопереробних заводів. Вбивства, на жаль, триватимуть доти, доки триває війна. Тому президент Трамп хоче, щоб вона закінчилася. Та, можливо, обидві сторони цієї війни не готові самі її припинити. Я думаю, що президент зробить додаткові заяви щодо цього пізніше.
Москва відверто бреше, що Київ нібито атакує цивільну інфраструктуру Росії. Натомість, каже речник Кремля Пєсков, російські війська успішно завдають ударів по військових об'єктах. Жодного слова про зруйновані житлові будинки та загиблих мирних жителів. І цинічний підсумок. Москва зацікавлена у продовженні переговорів. Та генсек НАТО Марк Рютте закликав світ не бути наївними.
Нам не можна бути наївними щодо Росії, не можна бути наївними щодо Путіна.
Is trying to get Zelensky and Putin together at the table. But I think last night is evidence, again, uh, that Russia is capable of a lot, uh, is willing to, to do whatever they think is necessary uh, to bring the war uh, into a situation of their advantage, but they will not be successful because we will keep supporting Ukraine and we will do everything to end this war.
І ці атаки тому доказ. Ми працюємо над гарантіями безпеки. Росія може зробити усе необхідне, аби досягти вигідної для себе ситуації у війні. Та Росія не зможе досягти успіху, бо ми продовжимо підтримувати Україну і зробимо усе, щоб завершити війну під лідерством президента Трампа.
Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн поспілкувалася телефоном із президентом Володимиром Зеленським і з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Обурена масованою атакою на Київ, заявила, що Європа має настільки добре підтримувати українців, щоб Україна стала захищеною, як сталевий дикобраз.
We are keeping maximum pressure.
Ми продовжимо максимальний тиск на Росію, і це означає посилення санкцій. Незабаром ми представимо дев'ятнадцятий пакет жорстких санкцій. Паралельно ми продовжимо роботу щодо замороження російських активів, щоб зробити свій внесок у оборону та відбудову України.
Необхідно відповісти на таку безпрецедентну атаку Росії проти України, заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. І додав, здається очевидним, що зустрічі Путіна та президента Зеленського не буде, попри домовленість про це на Алясці. Міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль зазначив, не можна дозволити Росії засліпити світ тактикою затягування.
Wie Russland hier. Dank für die Einladung nach Tallinn, der bin ich sehr gerne gefolgt. Wir sind persönlich befreundet.
У нас немає ілюзій щодо того, наскільки Росія порушує і хоче порушити нашу безпеку. І справді нам довелося знову бачити, у який жахливий спосіб Росія знову атакувала та бомбардувала Київ. Загинули мирні жителі, діти, а також пошкоджена будівля представництва Євросоюзу. Це не можна залишити без наслідків.
Міністри закордонних справ Євросоюзу планують обговорити ситуацію на неформальній зустрічі вже сьогодні у Копенгагені. Адже російська агресія проти України – це виклик для принципів європейської демократії. З кожною новою атакою по мирних українських містах Росія підтверджує свій поки що юридично не закріплений, але фактичний статус держави-терориста. Анна Боль, Факти ictv.
Сьогодні День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність країни. В цей день ми вшановуємо воїнів, які віддали життя за батьківщину. Він був заснований дев'ятнадцятого року в пам'ять про Іловайську трагедію чотирнадцятого року. Того дня місто, окуповане російськими військами та бойовиками так званої Д Н Р, мали покинути українські військові. Окупанти обіцяли відкрити гуманітарний коридор для Зе Ес У, але цинічно обстріляли українських військових під час виходу з Іловайська. За офіційними даними, триста шістдесят шість наших воїнів загинули, а сотні людей зникли безвісти. І сьогодні Генштаб Зе Ес У написав: жертва кожного українського воїна є, не є марною. Вона лягла в під, підмурівок, на якому тримається свобода української нації та незалежність нашої держави. Пам'ять про героїв нагадує нам ціну цієї свободи та зобов'язує бути стійкими й сильними в боротьбі за Україну. До Дня пам'яті медіа-центр Головного управління комунікацій Генштабу Зе Ес У оприлюднив відеоролик, присвячений захисникам України.
Привіт, я Сава, і я дуже люблю З С У. Я недавно дізнався, що таке герой. Вчитель казав, що герой – це людина, яка любить по-справжньому, бо робить великі вчинки заради незнайомих людей. Я, мабуть, не зможу стати героєм. Я не розумію, як це. Я люблю маму, тата, бабусю, а незнайомих не вмію. Дякую тобі за твій захист, тому що всі ми живемо і дихаємо завдяки вам. Ми ніколи не побачимось, але я хочу, щоб ти знав. Я тебе люблю.
Рашисти не припиняють дроновий терор. Цієї ночі запустили по Україні шістдесят вісім шахедів. Більшість наша П П О збила. На жаль, влучили двадцять два Б П Л А на дев'яти локаціях на Донеччині, Дніпропетровщині. Про сорок шість уражень, уражених цілей звітують повітряні сили. Атакували шахедами і дронами-імітаторами Україну одночасно з різних напрямків – з Курська, Міллерово, Брянська, Приморська, Ахтарська. І про сто дев'яносто одне бойове зіткнення за минулу добу звітує Генеральний штаб Зе Ес У. Ворог скинув на нашу землю понад сотню авіабомб та п'ять тисяч снарядів та використовує дедалі більше дронів камікадзе – вже понад шість тисяч. На Покровському напрямку наші захисники зупинили тридцять сім штурмових дій агресора. Окупанти тиснуть на Лиманському та Сіверському напрямках. Також ворог продовжує атаки поблизу Новопавлівки, проводить штурми біля Краматорська і Торецька, а також на Харківщині. Доволі гучна заява. Президент Португалії Марсело Ребело де Соуза зробив таку гучну резонансну заяву. Назвав президента Сполучених Штатів Дональда Трампа російським або радянським агентом і зазначив, усі бачать, що спроби Трампа врегулювати війну не були вигідними для України. Нове керівництво Сполучених Штатів стратегічно, постійно підривало, підігрувало Росії. Соуза нагадав, практично щодня з'являються чергові погрози Вашингтона застосовувати жорсткі санкції до Кремля. Однак у реальності Трамп жодного разу не виконав обіцянку щодо посилення санкцій. Також португальський президент зазначив, Європа применшила зменшення Трампа і трампізму. І прикро, що одразу не повірила, наскільки кардинально може змінитися політика Білого дому після приходу Трампа до влади. Масована атака на Орел. У ніч проти двадцять дев'ятого серпня російський Орел сколихнула серія вибухів. Місцеві нарахували майже півтора десятка ударів, спричинених українськими дронами. Один із Б П Л А впав просто у дворі житлового будинку. Уламками вибило вікна, пошкодило фасади та дах. Очевидці також повідомляють про приліт поблизу місцевого Т Р Ц, де виникла потужна пожежа. Офіційна влада Орла визнала пошкодження щонайменше чотирьох об'єктів нерухомості, а російські ЗМІ пишуть про одного пораненого. Українську атаку підтвердив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко, наголосивши, є результати на землі, влучання беззаперечні. Таким чином, Орел справ стає черговим російським містом, яке відчуває війну уже на власній території.
І на завершення фільм про український контрнаступ побореться за Оскар. Стрічка «Дві тисячі метрів до Андріївки», знята відомим режисером Мстиславом Черновим, офіційно представлятиме Україну на престижній премії. Картина претендує на нагороду в категорії «Найкращий міжнародний повнометражний фільм». Сюжет розповідає про драматичні події українського контрнаступу двадцять третього року та зосереджується на визволенні села Андріївки, що неподалік Бахмута. Ця робота є ще одним свідченням справжньої сили українського кіно, яке говорить світові правду про війну, мужність та ціну нашої свободи.
Просуваємося, пацани, просуваємося!
На цьому ставимо крапку. Це були «Факти Live». Підпишіться, поставте вподобайку, коли нас більше, правда б'є сильніше. До зустрічі!